Спека хоч і послабшала, проте поки не зникла, тож медики закликають максимально уважно відноситися до свого самопочуття, а ще їсти та пити лише корисні страви і напої, які знає наша Вікторія Резун.
Рецепти порятунку від спеки у кожного свої.
При спеці бажано бути ближче до води. При спеці треба мати з собою запас води. При спеці треба бути завжди готовим напитись води досхочу. Якщо ви будете мати воду поруч, то ніяка спека вам не страшна.
Ховаємося від спеки трохи, ховаємося в тіньок, ходимо і п'ємо багато водички.
Я сиджу вдома під кондиціонером, з хати взагалі не виходжу.
Від жари рятуватися треба водою і хорошим настроєм.
Якщо з хорошим настроєм все зрозуміло, то воду лікарі радять обирати максимально ретельно. У спекотні дні медики радять обмежити вживання солодких напоїв, натомість їх замінити на звичайну газовану воду.
Мінеральні води дійсно людині корисні. В плані вгамовання спраги, то краще це мінеральна, це в нас газована вода, тому що все ж таки той газ, він покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Навіть в плані виробництва вона краще зберігається. Там газована вода, там є вуглекислий газ, там нема кисню і не роз... нема утворення мікроорганізмів.
Збалансований раціон – ще одна запорука гарного самопочуття у плюс тридцять. А от від солодощів та гострих страв медики радять відмовитись.
Краще їжа, яка має клітковину, щоб краще працював кишковий тракт. Клітковина – це і рослинна їжа. Тим більше, якщо будете використовувати там свіжі фрукти, овочі, там є рідина, там є вода.
Слід уникати підвищеного вживання солі, звичайної, звичайної кухонної солі, приправ, гострого, перченого, це слід обмежити. Чому? Тому що все це потім в кінцевому результаті потребує виведення, в тому числі і нирками, і при цьому тоді слід вживати ще більше рідини.
Найкращою стравою у спеку є салат. Рецепт оптимального, на думку кухарки Катерини, такий: листя салату, сир фета, лохина та грильований персик. І все це полити соусом з м'яти, лайму та оливкової олії.
Ось приклад літнього салату, який е, ідеально смакує в літню спеку.
Цей салат жінка радить готувати й не у спеку, адже у ньому максимальна кількість корисних речовин та вітамінів, та й жара вже потроху спадає. У найближчі дні синоптики прогнозують комфортні плюс двадцять три.